Кочубіїв, Василь Джаман, Красноставці, Вадим Чирка, Івахнівці, Назарій Божик, Вівся, Михайло Кіндзерський, Мала Зелена, Валентин Стайоха, Закупне, Василь Передерко, Жабинці, Руслан Севастьянов, Дубівка, Павло Жигун, Чемерівці, Микола Михайловський, Біла, Максим Дністрян, Андріївка, Павло Матієшин, Красноставці, Віталій Векліч, Кукляки, Андрій Розсіхін, Кугаївці, Віталій Марманюк, Біла, Сергій Вінявський, Юрківці, Руслан Козак, Залуччя, Дмитро Кравцов, Велика Зелена, Сергій Драган, Чемерівці, Валентин Сорокатий, Садове, Валерій Локманов, Мала Бережанка, Олег Міщинський, Демківці, Володимир Коростельов, Чемерівці, Євген Зозуля, Степанівка, Денис Шуляренко, Вікторівка, Вадим Лиськов, Красноставці, Єгор Петченко, Вільхівці, Герой України Руслан Прус, Хропотова, Олег Шутяк, Летава, Валентин Любарець, Чемерівці, Юрій Черповецький, Жабинці, Сергій Деберчук, Красноставці, Максим Трач, Кугаївці, Лілія Шулик, Зарічанка, Олексій Короташ, Хропотова, В'ячеслав Муштак, Сикова, Віктор Чорновол, Біла, Володимир Данчук, Бережанка, Володимир Головецький, Вишнівчик, Олександр Дорош, Почапинці, Дмитро Гаврилов, Жердя, Ігор Богатир, Кугаївці, Денис Міхеєв, Івахнівці, Андрій Слободян, Ямпільче, Олександр Ковальчук, Бережанка, Віктор Вельга, Завадівка, Павло Теслюк, Юрківці, Богдан Собачинський, П'ятничани, Асойдін Кудайкулов, Бурти.